Натуральне слов'янське волосся на міні-стрічках від компанії Зіркова. Доступна ціна і найкраща якість. Колір блонд, номер 613, довжина 50 см, вага 108 г. Слов'янське волосся на міні-стрічках це волосся найвищої якості та ідеальний матеріал для стрічкового типу нарощування. Воно має найдовший термін служби, зберігаючи відмінний зовнішній вигляд навіть після декількох корекцій. Таке волосся легко розчісується і не сплутується при правильному догляді, переваги натурального волосся. Його можна мити, укладати, вирівнювати та накручувати. Наші майстри з легкістю втілять твої бажання, з нами змінювати образ легко. А замовити це все ви можете на нашому сайті зіркова.юа або у інстаграм за посиланнями в описі під цим відео. Чекаємо на вас!